Подивіться. Я то не бачу, бо в мене не фокусується чи що. Що, вже поховалися? Позлітали, як вертольоти. Це аби ж. О, отут, мабуть. Вони навіть чують, це, напевно, голос. Зразу злітають. Дивіться, скільки їх тут. Я розумію, що чуже не болить, але ділюся, отут теж, подивіться. Ось такі вже листки.